Алюмінієвий скотч. Навіщо він потрібен і що це взагалі за скотч? Дивіться, це термо- та жаростійкий скотч. Його використовують і хто займається кондиціонерами, в опаленні. Ну, коротше, він дуже затребуваний в будівництві. От самий елементарний, так сказати, приклад. Тут є от захисна стрічка і сам іде скотч. Я вам зараз покажу, що даний скотч, він не горить. Беремо. Ну, це клей. Бачите? Даний вид скотча, він не горить. Для цього використовують для термоізоляції. Ось так ось він виглядає. Цікаво, пишіть.